Продається затишний будинок у мальовничому селі Ласківці Тернопільської області. Дім має загальну житлову площу 88 квадратних метрів і розташований на просторій земельній ділянці площею 25 соток. Сам будинок зведений з якісної цегли на міцному фундаменті. Покрівля надійна, шиферна, вікна – склопакети. Всередині все облаштовано зручно і продумано. Є три житлові кімнати, кухня, ванна кімната, туалет, коридор і окрема котельня. Загалом будинок у хорошому стані, з натяжними стелями, але для комфортного проживання новим власникам варто буде освіжити інтер'єр косметичним ремонтом. У 2024 році власники встановили новий сучасний котел і бойлер для підігріву води, тому опалення та гаряча вода вже працюють стабільно. Важливо, що будинок має потенціал. Конструкція дозволяє облаштувати мансарду в житловий простір, навіть вікна для цього вже підготовлені. Двір доглянутий і має все необхідне для комфортного сільського життя. Є великий гараж, сарай, а також просторий парник довжиною 8 метрів і шириною 3,5. Чудове місце для вирощування овочів і зелені. На ділянці залишаються всі будівельні матеріали – стовпи, дошки, сітка й інше. Усе це стане в нагоді новим господарям. По периметру уже встановлені стовпи для майбутнього паркану. Ґрунт на ділянці родючий, завезений чорнозем, є пісок і щебінь. Місця вистачить і для городу, і для саду, і для облаштування зони відпочинку. Село має добре розвинену інфраструктуру. Тут працює загальноосвітня школа, є дитячий садочок, відділення пошти, продуктові магазини. Дороги в гарному стані, доїхати до райцентру зручно. Відстань до Теребовлі близько 20 хвилин, до Тернополя приблизно 40. Це дає можливість швидко дістатися до міста для роботи, навчання чи покупок, а водночас жити у спокійному сільському середовищі. Ціна будинку – 5800 доларів.